Добрий день, я у вас робила ламінування вій, а воно змилось. Що робить? Добрий день, змилось як водою. Я зранку сьогодні вмивалась і потім помітила, що вії стали прямі.
Ламінування вій – це хімічний процес, воно не може просто змитися.
Ми робили процедуру ще на початку серпня, можливо, просто вії оновлюються.
Що значить оновлюється? Мені це не треба, хай буде як було.
На жаль, це неможливо, яке волосся на голові, як нігті постійно ростуть і оновлюються. Старі волосини випадають, а на їхньому місці виростають нові, і вони прямі по структурі, такі, які дала вам природа.
Що значить випадають? У мене ніколи не випадали вії.
А зараз почали, то ви мені це зробили. Що за херня? Поверніть тоді гроші. Процедура була виконана дім 5 місяців назад. Все було чудово. Зараз просто йде оновлення. Ну і у всіх людей. Щоб знову був завиток, потрібно повторити процедуру.
Безкоштовно. Ні. Чого це? Ау, я на вас заяву напишу. Ау. Гарного вечора.